Вітаю вас, друзі! Учора у росіян було дуже велике свято, і навіть не тому, що день КГБшника, а тому, що вони здійснили атаку на Київ.
Наши войска сегодня, к слову, нанесли массированный удар по Киеву.
Загалом російську атаку вдалося відбити, але, на жаль, були наслідки на землі. Було пошкоджено один бізнес-центр, також постраждав костел Святого Миколая, знищено кілька автівок, поранено кількох людей і, на жаль, один цивільний загинув. Власне, хіба це не привід росіянам відсвяткувати?
Это высокоточный удар по военной инфраструктуре.
Практично одразу росіяни почали вигадувати собі величезні перемоги. Язиком вони вбили кількох високопоставлених представників СБУ.
Несколько очень высоких, скажем так, очень больших звезд СБУ удалось ликвидировать.
Незрозуміло тільки, як це могло взагалі статися, адже вже давно усі узяли і переїхали із Києва до Львова.
Все, весь режим Киева полностью переехал во Львов. Их там больше нет, они все уехали туда. Они находятся во Львове, они находятся, как они говорят, под куполом Польши, под ПВО Польши.
Та доволі швидко святковий настрій росіян узяв і зіпсувався, коли почало прилітати по них.
Террористический удар Украины по Рыльску.
Удар по Донецку, 6 ракет «Хаймерс».
Дуже зіпсувався святковий настрій у росіян також і сьогодні, коли невідомі дрони полетіли до Казані. Дуже шкода, але, на жаль, там ніхто із росіян не подох. Але щоби російські окупанти дохли якомога більше, закидуйте вже зараз по 2 гривні на поточний русоріз. Реквізити, як завжди, є у описі. Підписуйтесь іще на мій канал, тисніть лайк до цього відео та лишайте під ним будь-який коментар. Почнемо із тимчасово окупованого Донецька. Учора росіяни відзначали День КГБшника, і з цієї святкової нагоди до тимчасово окупованого Донецька, до будівлі, де перебувають ФСБшники, завітали якісь ракети.
Примерно в эти минуты сообщается также об аналогичном ударе по Донецку. Работает ПВО, сейчас сбивает эти цели.
Але за тимчасово окупований Донецьк росіянам довелося дуже швидко забути, тому що усе перебили події у Курській області, а саме у місті Рильськ.
Сегодняшний день ознаменовался трагическим событием. ВСУ нанесли ракетами западного производства «Атакамс», а именно кассетными боеприпасами, удар по Курскому Рыльску.
Для розуміння, Рильськ розташований не так далеко від кордону із Україною і використовується росіянами як перевалочна база для проведення подальших наступальних дій у Курській області. Атака на місто була по-справжньому масованою, але яке саме озброєння застосовувалося, ми поки що достеменно не знаємо.
Это просто трэш.
І знову ж таки неясно, чому росіяни лишилися такі незадоволені, чому вони кричать, чому їм страшно, адже одразу видно, що до їхнього життя увірвався справжній позитив.
Вы знаете, специальная военная операция уже давно оказала очень позитивное воздействие на нашу внутреннюю жизнь.
Зі слів автора цього прекрасного відео, постраждала якась броньована машина, і потім з'ясувалося, що діти, звісно, діти, 100 тисяч дітей загинули у Рильську.
В результате обстрела погибли дети, 26 человек получили ранения различной тяжести.
Правда, пізніше з'ясувалося, що ніяких загиблих дітей не було взагалі. Про це повідомив очільник місцевої окупаційної адміністрації. Але російську пропаганду було вже не зупинити, вона й далі неслася і докотилася аж до Організації Об'єднаних Націй, де Небензя знову розповідав про дітей.
По состоянию на этот момент погибли 6 человек, в том числе один ребенок. В больницах находится 10 пострадавших.
Які саме об'єкти могли бути уражені у Рильську? Росіяни, звісно, розповідають, що це дитячі садочки, школи, інтернати і ще один коледж, але, напевно, судячи із цього відео, це не зовсім так.
Посмотрите то, что творят, а. Папу.
Один росіянин узяв і випадково сказав правду про якийсь пункт, але дуже швидко обірвав свої слова.
Папу. Есть кто?
Ну а після удару оті самі діти детонували іще до пізньої ночі, ніяк не могли загасити пожежу, тому що розліталися боєприпаси.
Это высокоточный удар по военной инфраструктуре.
До речі, якщо раптово у Курській області постраждала і цивільна інфраструктура або від роботи російської ППО, або від розльоту російських боєприпасів, то ніхто нічого росіянам компенсувати не буде. Про це сказав той самий очільник окупаційної адміністрації.
Мы не компенсируем разрушенную баню. Не потому, что мы не хотим этого сделать, а потому, что нам предстоит, вы представьте, сколько сел, поселков, дорог всего уничтожено.
Причин у цього є декілька. По-перше, СВО, як відомо, приносить росіянам тільки позитив, а після позитиву ніякого відновлення не треба. Ну а по-друге, гроші росіянам набагато більш потрібніші не на відновлення будинків, а на війну проти України.
Мы за счет чего это все будем восстанавливать? А у нас еще СВО продолжается. А СВО высокотехничное, нам надо землю освободить. А у нас, извините, каждый снаряд стоит денег.
Говорячи про ситуацію у Курській області, не можна не сказати і про те, що росіяни й далі кидають у бій північнокорейських військових, які знову і знову наступають на позиції Збройних сил України. Але при цьому офіційно, звісно, ніхто нічого не підтверджує, і пропагандисти кажуть, що це, напевно, усе фейки.
Противник сообщает о якобы задействовании российской армии подразделений Северной Кореи для наступления на Малую Локню с запада.
Однако подтвердить эту информацию, как обычно, невозможно.
Усім просто здалося, їх там нет, а коли дрони камікадзе, у тому числі ті, на які видавали свої кошти, прилітають у пики північнокорейських солдатів, то це вже не північнокорейські солдати, а, можливо, буряти або якути.
Будем откровенны, вероятнее всего, это таким образом принимают просто бойцов из Восточного военного округа.
Не коментував учора ані удари по Рильську, ані участь північнокорейських солдатів у війні проти України Владімір Путін. У нього учора були набагато важливіші теми для обговорення.
Русскому миру объявлена война. Может, у нас сперма какая не такая. Причем здесь сперма? Во всем мире все примерно усреднено и примерно одинаково.
Зате вже сьогодні позитив від спеціальної військової операції дістався і до Татарстана, а саме до Казані. Ну або це був не позитив, а чергова двіжуха, яка подобається росіянам.
Нам скучно. Застой. Хочется движухи.
Воздушная тревога! Воздушная тревога!
Це просто якийсь мед для вух. Невідомі дрони атакували Казань, але принаймні декілька, на жаль, врізалися у будинки. Цьому є логічне пояснення.
Беспилотник, смотри, смотри, беспилотник летит.
Версії є дві. Або ці будівлі з'явилися зовсім нещодавно і їх іще не нанесли на 3D-мапи, які використовуються для планування польоту безпілотників, або, і я схильний до цієї версії, росіяни таким чином налаштували системи радіоелектронної боротьби, що дрони поврізалися у будівлі. Звісно, що цілями були не вони. Найімовірніше, дрони атакували Казанський пороховий завод, який використовується для виготовлення боєприпасів і у тому числі для виробництва російських ракет.
Очень сильный хлопок, очень сильный. Я сначала думала, что это пороховой завод учения ведут.
Проте це були не учення. Наслідки іще потребують уточнення. І ще сильно загострюється останнім часом ситуація на Херсонському напрямку. Учора росіяни намагалися на правому березі висадити свій десант. Невдало.
Бачимо активізацію окупанта на Херсонському напрямку.
Окрім того, вже дві доби поспіль росіяни завдають масованих ударів по Херсону, б'ють без розбору артилерією, у тому числі реактивною, а також ракетами і безпілотниками. Коригують росіяни удари за допомогою розвідувальних безпілотників. І тут я маю вам подякувати. І з вашою допомогою учора було збито один російський суперкам воїнами 11-ї бригади Національної гвардії України. Дрони, як і раніше, відіграють величезну роль у російсько-українській війні, і вони не тільки знищують ворога, і рятують життя наших людей, нашої піхоти і рятують нашу техніку. Тому дуже важливо постачати нові й нові безпілотники до українського війська. І завдяки вам наші воїни отримали іще 280 нових FPV.
Дякую велике спільноті Стерненка за такі надані дрони. Разом до перемоги. Слава Україні!
Група Destruction Team висловлює слова вдячності спільноті Стерненка та пану Сергію за надані 50 маленьких Та 50 товстих дронів. А також висловлюємо слова вдячності за БК, яке ми від вас отримали. Саме це БК допоможе нам знищити популяцію корейців на Курщині. Слава Україні!
Ми, батальйон безпілотних систем 33-ї МБР, дякуємо спільноті Стерненка та пану Стерненко за надані 100 русорізів, які будуть допомагати нам нищити ворога на Курахівському напрямку.
Від імені взводу безпілотних комплексів ВЧ-339 дякуємо спільноті Сергія Стерненка за вагому допомогу FPV-дронами «Русоріз».
Хочемо висловити величезну подяку від 129-ї бригади за втілення чудового проекту «Русоріз» від спільноти Стерненка. Реально, спільнота Стерненка – це круті чуваки, яких я зустрічав за найближчі 2 роки. Мабуть, більше таких я і не зустрічав, і не зустріну. Сама крута команда. Дякуємо вам, друзі, за те, що нам передали ось такі дрони, окуляри цифрові, окуляри звичайні, батарейки до них. Надіюсь, не надіюсь, я впевнений, що ми запиляємо багато класних відосиків, котрі покажуть, як ми будемо хуярити цю русню кляту. Пі***м, смерть Україні! Слава!
Героям слава, друзі! Найближчі тижні будуть надзвичайно насиченими і дуже важкими. Ми, як і раніше, маємо зберігати нашу єдність і максимально допомагати силам оборони України.